Може складати кількасот гривень.
І, власне, чи ця акція півціни за проїзд і інші ініціативи інвестора і оператора компанії Smart Ticket Technology, чи це якось посприяло збільшенню кількості пасажирів, які оплачують карткою, чи далі є саботаж з боку водіїв, чи ховають вони під шапками і шторами валідатори? І взагалі, як воно їде, ми поговоримо з гостем нашим сьогоднішнім, одним з гостей, це Олег Долінський, який є, власне, представником компанії Smart Ticket Technology. Пане Олеже, дякую, що прийшли до нас в студію поговорити про впровадження е-квитка на Львівщині. Ми так заведено в нас до 100 днів підводити такі проміжні підсумки. І цим ми сьогодні, власне, хочемо зайнятися з нашими гостями різними, ті, які мають дотичність до впровадження е-квитка. Я би хотіла насамперед вас спитати, чи ви побачили різкий ріст збільшення оплат карткою з 1 лютого, якщо не помиляюсь, коли оголосили цю акцію, що півціни людина платить за проїзд, якщо оплачує карткою Visa.
Доброго дня, дівчат. <laughs> Дякую вам за запрошення, можливість приймати участь в передачі. Як представник нашої компанії СТТ, ми завжди раді приймати участь в таких передачах, в обговореннях. Щодо питань, які ви поставили, дійсно, у нас, я вам наведу зараз цифри, щоб ви собі так зорієнтувались приблизно. Почнемо з того, що у нас, наприклад, давайте з 1 грудня по 29 лютого у нас було всього там 40 тисяч транзакцій безготівкових. З них, власне, візою було 20 тисяч 567. Ну, 20 тисяч, скажімо так.
Половина виходить.
Так, значить, на сьогодні, на сьогоднішню дату, беремо тепер, значить, у нас є 60 тисяч 800 транзакцій всього, тобто ви розумієте, там було 40, зараз 60 тисяч. Із них 29 851 тисяча це є акційних, власне, карткою Visa. На сьогодні діє 50% знижка. Власне, ми вже другий місяць її продовжуємо. Розпочали ми у грудні в 20-х числах, власне, з 20% знижки. За це дуже ми вдячні партнеру міжнародному нашому Visa за таку можливість, ну, в принципі, я сказав би так, це є, це допомагати мешканцям Львівщини економити свої кошти. Бо в теперішній час кожна копійка і в зимовий період є дуже важлива для кожного мешканця Львівщини. Ми бачимо зріст транзакцій. Якщо ви бачите, де у нас є там 29 лютого 40 тисяч від початку, а зараз у нас яке число, у нас вже 60 тисяч всього транзакцій. Тобто прогрес іде, кількість транзакцій збільшується.
Тобто фактично, тільки уточню, виходить там за півтора місяці 20 тисяч транзакцій, а я пригадую, що в січні було там 6 за місяць.
Ну там ми стартували, скажу вам, як є, що ви розуміли. У нас в компанії був розроблений певний графік, як би мали ті транзакції.
Тому що є досвід запровадження в інших містах України. Відповідно, ми десь мали собі певне планування. На сьогодні, на жаль, ми з цього планування, ми не йдемо, не крокуємо з плануванням, яке в нас було, але ми можемо констатувати, бо остання передача, коли ми з вами спілкувалися, я сказав, що так, у нас важко з впровадженням електронного квитка, все важко, важко сказати, що він впроваджений вже є. Я б хотів сьогодні сказати, що він є впроваджений, він рухається, розвивається. Не так, як ми б хотіли, але ми маленькими, дуже складними кроками йдемо вперед. Чого це нам вартує, то вже окреме питання, як ми це робимо, та? Але наша компанія включає всі можливості для того, і так само, і, власне, це ця знижка для пасажирів, щоб мотивувати їх, так само і перевізників, і всіх, щоб збільшувати кількість користувачів безконтактної форми оплати електронним квитком.
Згадуючи тему акцій, коли ти оплачуєш безготівкою, зокрема через Visa, мене дуже здивувало повідомлення Львівської адміністрації за 12 лютого, що вона ухвалила низку рішень, аби забезпечити однакову вартість проїзду готівкою і безготівково. Наскільки воно взагалі логічно, зважаючи на те, що система ж придумається для того, щоб всі перейшли на безготівкову оплату і можна було спостерігати, вивести гроші з тіні. Навіщо тоді взагалі її вводити, якщо ніяких пасажир не відчує зручностей, які є у Львові, якщо ти платиш безготівкою, є дешевше, якщо готівкою дорожче. Тобто, з чим ви пов'язуєте це рішення ОВА, щоб не відрізнялася ціна між безготівковим і готівковим рахунком?
Я вам розкажу, чому така ситуація. У нас, є виїзні групи, які виїжджають, там, моніторять, контролюють, в принципі, сам процес сплати пасажирами, роботу водія. І, власне, ми неодноразово відмічали, що тариф, який просто без знижок, давайте говоримо, який був, він, скажімо, 15 гривень коштував готівкою заплатити, але на валідаторі 20 гривень.
Угу.
Ми ж, як компанія, ми не ставимо, що ви розуміли собі, ми не ставимо тариф, ми не формуємо його. Та? Нам перевізник надав так звану тарифну сітку, де є, що ви собі розуміли, перелік зупинок, і, в принципі, кожна зупинка має певну там суму.
Угу. Угу.
Та? Ми беремо, наші представники компанії, працівники вводять це все в базу, база це все опрацьовує, і воно автоматично працює. Але коли у нас, наприклад, цей тариф є 20 гривень, а по факту ми бачимо, що оплачується 15 гривень, мабуть, що було прийнято рішення якраз, щоб не можна було робити ці вилки, розумієте, щодо цього користування. Ну, розумієте, 15 гривень тоді це стимулює пасажира платити, типу, певну частину пасажирів, він собі там дивиться, ага, так дешевше, наприклад, та?
Ви ж розумієте, що у нас карткою Visa діє знижка, але в нас є інші ще, є там MasterCard, наприклад. Та? Відповідно, тут, мабуть, рішення їхнє було пов'язано з цим.
Ми минулий раз, коли з вами спілкувалися, то, власне, так багато говорили про цей саботаж з боку водіїв, про різноманітні перешкоджання з їхнього боку. Я подивилася вашу останню статистику, яку ви подавали на Фейсбук-сторінці своїй, і так, як то кажуть, неозброєним оком видно, по відкритих змінах, якщо взяти.
Так.
Тобто тоді йшла мова там 274, зараз 434.
Угу.
Тобто я вже бачу, так, що зростає кількість, тобто що водії працюють краще, чи за рахунок чого це відбувається, тобто на вашу думку? Тобто, що все ж таки цей рух іде, і тоді виходить, що скільки, 60% транспорту вже працюють коректно з валідаторами.
Хотів би вам сказати про те, що ми рухаємося цим впровадженням квитка, продовжуємо та такими хвилями. Тобто ми йдемо, бачимо, якась є перешкода, організовуємося. Тут хочу подякувати, власне, в тому іменно ключі позиції команді, яка працює в ЛОВА. Це і Максиму Зіновичу, і Степану Рудницькому, і, власне, Оресту Шуліковському, тому що вони тут комунікатором гарно виступають. Ми бачимо щось, де не так. Якраз, власне, проводиться нарада, ті питання проговорились. Наприклад, рішення про там виїзні групи, які виїжджають спільно там на транспортні засоби і фактично дивляться, а працює обладнання чи не працює. Якщо воно не працює, то чому не працює? Десь такі речі. Плюс ми така компанія, що ми не мовчимо, ми медійно, ми просто відкрито публікуємо все, що ми там, не знаю, бачимо, знаємо. У нас ж не в ручному режимі це все робиться. Дивіться, це просто автоматично у нас ці дані приходять, аналітики пропрацювали, ті графіки, про які ви говорите, склали, виклали в Facebook.
Угу.
Чесно, воно робить ефект. Так, на нас там обурюються, кажуть, о, да ви там інформаційно це все виставляєте і неправильно показуєте, не з тої сторони. А ми відповідаємо всім і так само сьогодні заявляємо і для пасажирів, і для вас, власне, для аудиторії про те, що ми в ручному режимі не корелюємо. У нас чітко дані прийшли, порахувалися, ми графіки зробили, надали всій громадськості. Громадськість може це все передивитись. Це теж дуже потужний, це другий, я б сказав, після, власне, тих от нарад, наших таких, знаєте, кроків спільних з адміністрацією, власне, що можна зробити нам щодо покращення. Друге, це є медійна наша компанія. Третє, у нас досі діє громадський контроль, який ми впровадили. Це теж наша ініціатива про сплату пасажирам 200 гривень за фото, відеофіксації порушень у транспорті.
Угу.
Вона продовжується, люди далі, ну, скажу вам, як є вже такі, що от вони там просто от, ну, просто це людям зручно. Є люди, які привикли вже не носити готівки в себе в кошельку. Кошельок просто не носять. Є там телефон в тебе, ти маєш електронний кошельок, собі перекинув карточками, заплатив, пішов далі.
Тобто це теж таке дуже важлива є, це позиція, громадськість теж її показала, тому що якби люди були, і ми дякуємо дуже сьогодні громадськості пасажирам, неактивними, знаєте, так би, а там нам не цікаво це, а ні. Люди дуже активні, люди нас почули, і вони, в принципі, я б сказав, борються за своє право користуватися електронним квитком.
А скільки скарг загалом за цей час надійшло і скільки компанія виплатила грошей от тим людям, які правильно склали скаргу до вас?
Ну, більше 200, я б так вам сказав. Але вони в нас, як вам сказати, є скарги такі, що вони, скарги є більше, але не всі є правильно оформлені, скажімо так.
Оформлені. Угу.
Якщо, власне, поділити на розділи ці скарги, зазвичай які порушення?
Угу.
Тобто, ми пам'ятаємо, найбільш резонансне було, коли водії там казали, що замерз валідатор, ну, тобто, що не працює зараз, чим спекулюють, які аргументи, щоб...
Або шапка на валідаторі, щось таке було.
Ми відійшли вже, мабуть, від шапок, там кульки були салафанові, куртки, штори.
Штори.
Ну, штори бачив я недавно, але це водій не їхав, він стояв просто, але він так закрутив, я кажу, що ви, це, де валідатор? Бо я його реально не побачив просто, тільки бачу, десь та труба має виходити. Він каже, та я там стою, я не їду, я просто це. Я кажу, відмотайте, будь ласка, поверніть до пасажира. Скарги які є? В принципі, що валідатор виключений. Тобто просто ти приходиш в транспортний засіб, є темний екран. Є пасажири, які там сваряться, кажемо, як є, кажуть, будь ласка, включіть при мені, включають там тако телефон просто водію в лице, розумієте. Десь і водії так само вже так, як правильно сказати, відчувають цей тиск, розумієте?
Угу.
Тому це перше, є виключений валідатор. Друге, він може при ньому його включити, але є важливо, що ви собі зрозуміли. Валідатор працюючий, це не просто включений валідатор. На ньому повинна бути відкрита зміна. Власне, ви якраз навели цифри, які там були надані нами. Лише при відкритій зміні водієм пасажир може зробити оплату безготівковою формою.
Якщо брати наш останній з вами ефір майже 2 місяці тому і зараз, зменшилася все-таки кількість порушень з боку водіїв, чи далі по статистиці десь та сама історія?
Вони стали іншими. Дивіться, коли ми з вами тоді говорили, у нас було так.
Ага.
Не включені валідатори онлайн. Там була низька кількість, я не пам'ятаю тоді на той час, як ми говорили, або вона була 300, або 270, або там, ну, в такому районі. Та? Потім у нас етап вже йшов зараз, включіть, відкривайте, будь ласка, зміни.
Угу.
Прикладаєте карточки, відкриваєте зміни. Кількість порушень і скарг, так, зросла кількість онлайн-транспортних засобів, це однозначно. Друге, кількість відкритих змін, навіть від того, що ми з вами спілкувалися, ви наводили цифри, вона зросла, але вона не є достатньою. Просто скажу вам, от, що ви собі зрозуміли.
В день курсує 650-700 транспортних засобів. Ну, фактично, там є різні дні, там, може, вихідні дні воно міняється трохи. З них в середньому відкрито, там, за останніми даними, там, 450, там 480 відкритих змін. Ну, це вже останнє, от, тому що там ми постійно намагаємося дожати, щоб ця кількість була відкритих. Але яка кількість є невідкритих, що з тих цифр, зрозумієте, про що йдеться?
Угу.
Але взагалом, який відсотковий, ну, з всіх маршрутів на території області, який відсоток до сих пір намагаються не дати можливості працювати валідатору?
Ну, от називаємо цифру, 650-700 транспортних засобів кожного дня, у нас відкритих змін, там, давайте візьмемо там 480, майже візьмемо такий максимум, мені здається, що був взагалі за весь там час. Та?
Угу.
От так виглядає. Це по-різному в різні дні. Це ж машини, розумієте, так.
Тобто 100 з чимось не відкривають зміни?
Але чи це окремі перевізники? У мене, власне, було питання, чи у вас вже є такий собі чорний список перевізників?
Угу.
От ви, ну, це грубо звучить, можливо, але, тобто, от ті перевізники, які, ну, ніяк, от не вдається з ними знайти спільної мови. Можливо, є якийсь список таких, які відкриті?
Дивіться, ми власне відкрито публікували ту інформацію на Фейсбуці, яку ви бачили. Там, в принципі, по кожній компанії була розбита інформація. На початку ця ситуація з перевізниками по переліку, вона міняється постійно. Тобто, якщо останній раз нашої розмови там були якісь одні перевізники, там дехто там виправився в кращу сторону, так працює, дехто там, розумієте, з'їхав в іншу сторону, вниз. Не можна виділити. Є перевізники, які намагаються працювати, я не буду їх називати, але з якими, скажу вам так, немає проблем. У них є постійна кількість транзакцій достатня, немала. Є перевізник, що ви розуміли, який там забезпечує більше 30-35% всіх транзакцій.
Ну, я так підрахувала, це приблизно.
Тобто, так, у них, тобто, фактично велика кількість пасажиропотоку проходить, у них там і зміни відкриваються, у них і немало там, ми ще поговоримо з вами потім про там, можливо, там скарги, які йдуть там по, ну, різні, типу, не працює обладнання, там, наприклад.
Це той, що найбільший, напевно.
Та? Тобто це є перевізник, який, якщо перевізник хоче працювати з нами, у нас проблем просто немає. Щоб ви собі розуміли.
А зараз є такий перевізник, який от не хоче з вами працювати?
Ну, звичайно, що є такі перевізники.
Але скільки їх є, бо буквально на останній нараді, здається, пан Орест якраз сказав, що ще раз пригрозив, що хто буде саботувати впровадження АСОП, будемо розривати договори.
Угу.
Хоча б, щоб зрозуміти, скільки їх, бо всього є 49, якщо я не помиляюсь.
Я вам скажу так от. Якщо взяти наші договірні відносини, які є взагалі впроваджені між всіма сторонами процесу, там є пункт дуже простий про те, що все обладнання має працювати. Якщо взяти вже взагалі отак всю загальну картину, сьогодні не можна сказати, щоб хоча б один перевізник включав там повністю все обладнання. Тобто є там частина з них там відсотків, давайте так, якщо розбити вже мабуть, 20-30, які це роблять вище середнього рівня і тримають цей рівень, там контролюють водіїв, слідкують. Та ви, в принципі, маєте той перелік, я думаю, що він, чесно, він там не дуже міняється постійно. Да, він трошки міняється після публікації, після там наших там виїздів якихось спільних, після нарад, після обговорень. Але, в принципі, картина вона отакою, якою вона є. Великого зрушення з того моменту не сталося.
Добре, я порахувала, приблизно 20-25% виходить перевізників, які не хочуть працювати з вашою системою СОП. Як ви відчуваєте, Львівська обласна адміністрація, яка там збирається на ради, на чиєму вона зараз більше боці?
Угу.
На боці перевізника? Бо, наприклад, я читаю там з боку їх, ну, їх прес-релізі за кінець лютого, вони вказують, що до сих пір є поодинокі випадки неналежного функціонування системи АСОП, тобто от водії ж скаржаться. Де ви відчуваєте ЛОДА на вашому боці чи на боці перевізників?
Дивіться, ну, мабуть, неправильно буде мені говорити за ЛОВА.
Угу.
Я єдине можу сказати про наші взаємовідносини. Я вже сьогодні озвучив і подякував, тому що ми бачимо прагнення, скажімо так, щоб цей проект розвивався, перешкоди, які є, знімалися. Про перешкоди всі знають, в принципі, та? В тому напрямку ми рухаємося. ЛОВА дослуховується до тих речей, які ми озвучимо. Я вам скажу отак. Тобто, і в принципі, якщо ми озвучуємо певні там проблеми, та, ми бачимо на це реакцію.
В мене питання,
Але я от, власне, про їхню заяву, що все-таки є випадки, коли не працює система АСОП.
Так. Угу.
Наскільки що не працює система?
Випадків є багато. Ну, не поодинокі, і випадків є достатньо.
а чому?
Розібрати причини ви маєте на увазі?
Угу.
Так, тобто чому і чи з нашої останньої розмови з вами, чи її кількість зменшилась, бо одна з причин, напевно, була, що водії не вміли це зробити.
Угу. Угу.
Та? Тобто, принаймні, самі перевізники нам говорили, що там старшим водіям, особливо їм трошки важче це дається.
Ну, типу, це технологічна є певна річ, про те, що ви говорите, і водії просто не звикли, або не знають, або цей.
Так.
Ну, дивіться, вже пройшло в нас зараз, у нас третій місяць фактично, так, що так вже брати грубо, там, по більшій кількості перевізників. Водії вже б мали це знати, бо у нас там і працівники постійно ж по автостанціях їздять, і ці машини заходять, є там, де є скарги, вони тих водіїв відвідують і з ними постійно спілкуються, та, з тими водіями.
А хтось вчить водіїв,
Звичайно, що там у нас людина, яка вчить.
ну а не працююче обладнання все ж таки, то чому?
В якому ключі?
Ну, голова сказала поодинокі випадки, коли не функціонує.
Давайте ще раз.
Тобто, я так розумію, що йдеться про технічні несправності.
Дивіться, ви говорите, дивіться, щодо зависання, якщо ви вже берете, та, там були випадки опубліковані в Фейсбуці про те, що там, коли людина приклала, там, не знаю, карточку, телефон, як правило, прикладала, забирала, типу, відбувалося там зависання Валідатора, та?
Зависає, ну це ж програма.
Тому що людина, ну, скажімо так, як є, вона робила це зашвидко. У нас система ж не працює як в маркеті, ну, в супермаркеті, коли ви оплачуєте, ви отак приклали зразу, та? Забрали телефон. Ну, як правило.
Але у львівському транспорті так працює. Ну, коли тун-тун.
Так, у нас зовсім інша система. У нас два прикладання є до валідатора.
Ага.
У нас по-іншому обрахунок іде, по-іншому. У нас валідатор офлайн працює, щоб вам так розказати. Те, що працює в магазині, там по-іншому воно є. Коли в магазині пропаде інтернет, то ви не зможете заплатити.
Угу.
А у нас валідатор працює без зв'язку, тому що є область, має регіон, ну, райони та в області, де немає покриття зв'язку.
Угу. Де нема покриття.
Як буде працювати валідатор, коли він не має доступу до інтернету? Він не зможе працювати. Тому валідатор працює в такому режимі, що він без інтернету приймає, власне, ті всі оплати, але для цього якраз там потрібно, ну, не знаю, там 2 секунди, скажімо, потримати.
Угу.
Коли забирали люди швидше, там була дійсно проблема з зависанням, але хочу вам сказати, що ми її взяли в роботу. На даний момент ми вже почали цього тижня там і минулого ставити обладнання, оновлення програмного забезпечення, щоб цю проблему забрати.
Ага.
Наша компанія, то, що ми з вами говорили минулий раз, тобто чи є якісь такі проблеми, які там ви бачите від вас. Якщо дійсно ми бачимо, що є якась проблематика, ми її визнаємо і ми готові її виправляти. Бо перевізники кажуть, так, ви всюди говорите, що у вас нічого там нема проблем, а ви типу святі, а ми дуже погані. Ми кажемо не так, зараз я вам про це говорю. Якщо дійсно є якась проблема або є, скажімо так, потреба покращити щось, ми завжди відкриті і це робимо, беремо в роботу. Нема з цим питань абсолютно ніяких.
А можна по роботі, особливості роботи вашої системи?
Так.
От у Львові дуже багато скарг, власне, основані на тому, що система так, що гроші, якщо ти розраховуєшся карткою, я не про Леокарт, а, власне, про банківську, то знімаються гроші вночі або наступний день. І коли людина багато їздить, потім починають скарги, тому що щось вона не може, навіть там банально не могли люди розібратись, бо, виявляється, від візи перші 6 поїздок там теж є знижка, а коли там шоста і сьома наклалась, люди не розуміють, чому 25 гривень.
Угу. Я читав це якраз. Угу.
За що? Ну, тобто багато скарг. І, власне, незручність визначається тим, що дуже пізно гроші, але ми знаємо, що це в багатьох містах, але водночас... І недавно в Леокарт була, ой, не Леокарт, а у Львові була історія, що знімали по 90 гривень за поїздку, за 70, по 70.
Угу.
І Львівська міська рада визнала, що дійсно була якась поломка системи, і не знають, як тепер гроші ці повернути, але ще не повернули.
Угу.
А у Києві водночас, з якого я сьогодні повернулась, київське метро приклала, мені одразу <laughs> приходить трамвай. Я сіла в трамвай буквально за 2 години, правда, прийшло не моментально. Але я до вечора бачу, що я сьогодні не їздила, і це дуже зручно.
Угу.
Чи у вас така є можливість, щоб людина зразу бачила?
Так. У нас після проведеного другого прикладання, як правило, там, давайте вже так візьмемо, до 5 хвилин знімаються кошти. Якщо в тебе та сума була повністю на рахунку, якщо немає, не знаю, ще раз таки, якихось там проблем зв'язку, і ми не контролюємо, знову ж таки, банкінг, але, як правило, ці кошти зразу тобі там приходять, не знаю, я сам користувався багато раз, тому що ми ж виїжджаємо, постійно дивимося, тобі там приходить повідомлення, знялись кошти.
Якщо в людини є, тобто два прикладання, якщо, наприклад, вона одне прикладання зробила або друге не зробила, там є штрафна санкція. В такому випадку є певний час, ну, тому що, наприклад, беремо там Львів-Турка, там з 4, якщо не помиляюсь, години, там чи скільки там відбувається, ну, маршрут іде. Відповідно, в тому випадку не може швидше ту суму зняти коштів, розумієте? Ту штрафну мається на увазі. Тобто вона в такому випадку там за 5 годин зніметься. Але у нас, як правило, такі речі знімаються, ну, буквально 5 хвилин.
А що таке штрафна санкція? Тобто, якщо людина забула і не приклала при виході,
Так,
То воно знімає повну вартість.
повну вартість до кінця.
їй рахує повну вартість.
А скажіть, будь ласка, а що з обліком готівки? Вже думаєте, коли будете переходити, чи наразі не час?
Облік готівки є однозначно важливою складовою взагалі впровадження повноцінного електронного квитка. Ми рухаємося в цьому напрямку. І хочу сьогодні подякувати, власне, компанії «Автосвіт». Це є перевізник, який там в сторону Рави-Руської їздить. Тому що ми цього тижня з ним, це скажу так, перевізник, який з нами з самого початку дуже відкрито працює, прямо все говорить. Він працювати готовий з самого початку був відкрито. За це дуже йому велика подяка, дійсно є повага. І ми цього тижня запустили перший, ми ще це, ну, скажімо так, навіть не афішували ніде вас кажемо, це вже перший транспортний засіб, який поїхав, ну, в такому пілотному режимі зараз, так?
Тобто тільки в одному автобусі відтестити?
Зараз на даному етапі, але ми далі вже рухаємося з ним по впровадженню готівки.
Угу.
Чесно, ну, подяка йому, проблем ніяких немає. Поставили, є екран, там нажимаємо тарифи, все так само працює як по безготівці, і йде облік повністю. Тобто було би дуже добре, щоб теж інші перевізники брали з нього приклад і працювали в цьому ключі.
Ми минулий раз, коли говорили з перевізником, він щодо цього сказав, що я дуже за, але щоб це не було функцією водія.
Угу. Угу.
Але тут іде мова, я пригадую, як ви розказували, що це водій має взяти гроші і вести.
А я вам розкажу зараз.
Та, розкажіть, як?
Я вам розкажу, тому що якраз я був присутній, коли ми запускали цей транспортний засіб. Значить, там відбувався певний монтаж, якраз, ну, перемонтаж валідатора, щоб він був зручний. І ми озвучили якраз, з водієм спілкувалися, бо дехто каже, я не хочу, нічого не буду нам нажимати. Ми йому кажемо, давайте, якщо ви не хочете, наприклад, ми можемо так зробити, що тобто, вам даються кошти, і пасажир може нажати. Це ж теж не є, ну, якби якась там, ну, не знаю, проблема, правильно? Ти дав там кошти, нажав там 20 гривень, тобі друканувся чек, пішов собі сів. Нема проблем, в тому нема. Але водій нам сказав, каже, ні, а я хочу все контролювати. Поставте так, щоб я бачив екран до мене. Ми, власне, йому змонтували, він його бачить, і він в цей, власне, тестова перша поїздка їхав представник там Львова, їхав наш представник, вони показували, ну, скажімо так, контролювали процес, дивилися, як все відбувається, чи все окей, чи не окей, чи якісь там зауваження, можливо, щось не так працює, але все пройшло успішно, люди користувалися, повний автобус був пасажирів, і все ок. Ну, отак.
Ну, загалом, якщо вже так завершувати, минулий раз, здається, ми цим завершували прогнозом. Я розумію, що прогнози невдячна справа, але все ж таки, минулого разу трошки було все так ніби гірше виглядало, зараз вже виглядає краще.
Угу.
Тобто, як ви думаєте, коли вийдете на ну, 100% не знаю, чи це можливо, але
100% оплата. Ну, але такої цілі нема, да, щоб 100% була безготівкова оплата. У вас такої цілі не стоїть.
Дивіться, скажу вам так, як є. Щоб запрацювало все повноцінно, нам треба взяти облік готівки, оте, що ми зараз почали робити з перевізником. Коли ми візьмемо облік готівки, тоді більше, по-перше, буде довіра ще пасажирів появиться і інших. Ага, все йде через валідатор, значить, це є той механізм, той, скажімо так, технічний засіб, до якого вже є довіра, все через нього працює, все окей. І відповідно, потім ще частина людей так само більш долучиться до тих безконтактних форм оплати.
Угу.
Плюс перевізники, ну, говоримо, як є, позбудуться тих всіх отам різних речей, які відбуваються з готівкою.
Угу.
Все піде відкрито. Відповідно, в нас буде повна картина, що відбувається. З того моменту, після цього моменту нам буде вже набагато простіше працювати і довпровадити повністю.
це пільговиків, напевно, та мова про пільговиків.
І пільговики. Ми, до речі, в тому напрямку вже працюємо. Значить, у нас вже, що скажу вам, проводяться вже перемовини з ОТГ.
Угу.
Ми вже документально працюємо. У нас вже йдуть запити, переписка спільно про те, які нам потрібні дані, скажімо так, для того, щоб ми це зробили.
Ви працюєте вже з якимись конкретними, що це такі будуть як теж пілотні?
Так. Давайте я не буду називати, але ми фактично вже проводимо в цьому напрямку роботу.
Угу.
Більше того, ми проводили вже наради там про інтеграцію з Леокартом Львівською міською радою так само, про те, щоб була можливість, скажімо так, робити оплати через наші валідатори Леокартою. Ну і там наоборот зрозуміло, бо там карточкою Visa ти оплачуєш, чи MasterCard. Тобто ми, дивіться, наша компанія працює в всіх тих напрямках. Ще раз вам озвучимо, готові до всього.
Угу.
Але хочемо теж з другої сторони бачити цей. Перевізники кажуть, ви говорите, що ми є погані, водії типу погані, все погано. Ми не то, що говоримо, ми говоримо фактами. І ми просимо допомогти спільно з нами зробити так, щоб проект був повноцінний, щоб він приносив користь і перевізнику, і нам, як ви сказали, як інвестору, щоб все було окей, пасажирам так само, там адміністрації, скажімо так, тому що вони теж таки певного роду пілот впроваджували.
Угу.
Тим більше, що там і в Києві так само дуже добре дивляться і вивчають, і інші області вивчають зараз так потужно наш проект. І тоді в нас всіх буде, знаєте, всі будемо задоволені один одному, не буде ніяких заперечень взагалі в роботі. Ми до цього йдемо.
Ну, до кінця року, як ви думаєте, вдасться? Я хочу все ж таки якийсь прогноз.
Дивіться, наша ціль така, давайте цей прогноз, наш прогноз. Ми повинні зараз, у нас зараз що березень, Так, березень.
Середина березня, так.
Середина березня. Ми повинні в березні організувати, давайте так, 5, 7, 8 перевізників, які підуть на облік готівки з нами вже.
Вже у березні.
Вже у березні. А що, дивіться, а що нам мішає працювати? Якщо зміг один перевізник це зробити, аж чим вони відрізняються взагалі, якщо так розібратися?
Угу.
У всіх одні транспортні засоби, пасажири однакові. У всіх є доступ до тої системи, яку їм надали, однаковий. Просто це треба, скажімо так, сказати так і піти на ці кроки.
А не може ЛОВА, яка підписує, ну, надає їм ліцензії, ультимативно такі ставити умови? Або ми розриваємо угоди, або ви включаєте, по-перше, бо 20% не включає валідатори.
Я думаю, що така опція у них є, не хочу за них говорити, така опція, мабуть, у них є.
Угу.
Можливо, вона буде і застосована, така опція.
Угу.
Ми повинні всі використовувати, якщо ви там будете мати спілкування, власне, можете в них уточнити цю інформацію.
Спитаємо ще. Угу. Добре.
Ну, а пільговики ще можуть бути цього року?
Ми працюємо, думаю, що так.
Питання вирішене до кінця року?
Ми, дивіться, наша позиція теж така. Ми, от ви правильно сказали, ми інвесторам маємо вертати гроші. Якщо ми бачимо, що рухається ну, так скажемо так, з нами рухається проект, всі йдуть на зустріч, ми готові взагалі всі кроки робити наступні. Там і пільговики, і леокарт, не знаю, там рухатися по всьому. Але якщо ми теж будемо бачити, дивіться, як є, що нам блокують взагалі це все, ну не дають далі рухатися. Ми ж теж не можемо вічно, розумієте, ну різні варіанти можуть бути.
Ви розірвете просто угоду?
І навіть такі, як ви озвучили, ми ж не можемо вічно чекати, чого ми будемо чекати?
Ну, в адміністрації теж таким перевізникам погрожують, власне, розірванням договорів, мовляв, бо вони блокують.
Ситуація є непроста. Вона, правильно ви кажете, вона якби розвивається, рухається не такими темпами, як ми хочемо. Але ми сьогодні собі ставимо за ціль, так я озвучив. В березні це повинна бути енна кількість перевізників, яка переходить. В квітні наступні кроки, йдуть наступні всі. Ми повинні це швидко організувати, цю роботу. У нас немає причин просто тягнути.